Всім привіт! Рада всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу попрацювати з цією орхідейкою. Це у нас буде орхідейка Las Vegas. Купила я цю орхідейку рік тому. Купила, вона дуже мені подобалася, вона жовтого такого коричневого кольору. Орхідея сонця, дуже така гарна орхідея, квіточка воскова, з запахом, така дуже гарна. І ця орхідейка у мене практично вже, як я її купила, що вона цвіла, вона вже відцвіла. І більше як рік стояла, вона у мене не цвіла. Ну, у горшечку корінчиків дуже було мало, і ті корінчики вже також почали були пропадати, такі вона мала дуже поганий вигляд. Що я взяла з цією орхідейкою зробила? Взяла магнікур, замочила її у магнікур і заблокувала оту всю гниль, чому гнили коріння, і щоб воно мені далі не розповсюджувалося. Я заблокувала коріння, три рази я обробляла так орхідейку, почала більше читати, почала більше слухати дівчат, що говорять за цю орхідейку. По своїх досвідах я вже почала дивитися, що ця орхідейка хоче. І дівчата казали, що вона дуже примхлива, що вона дуже боїться ем, вологи, що вона дуже така е, панянка принципова. Вона красива, але вона принципова. Ну і я, дівчата, е, боялася її навіть, чесно кажучи, і поливати. Думаю, вона така примхлива, така вона... Ем, і по чуть-чуть я дуже рідко її поливала. Дуже рідко я поливала цю свою красоту. Але е, дивлюся, після того, як я її обробила магнікуром, ця орхідейка у мене заблокувала оту всю гниль, яка в неї всередині в горшечку була. І так і стояла. Вона не росла, і так собі стояла, і я, ну, думаю, ну стоїш ні сюди, ні туди, ну щось буде з того. Якщо вже не гниєш, то це вже добре. Знаю, що орхідеї дуже тугодуми. Але з часом ця орхідейка е, видала мені один листочок. Оцей листочок вона мені видала, такий кручений, рюшистий листочок. І я практично, вона, як дала мені цей листочок, я думаю, о, яка радість, дала мені листочок. Я вже дуже так її по чуть-чуть, по чуть-чуть я її поливала. А потім почала дивитися на цю орхідею і дивлюся, листочок почав у неї крутитися. Це мені почало не подобатися. Ага, раз ти крутишся, значить тобі замало води. Ти щось хочеш інакше.
І я орхідейку цю почала потихеньку, трошки з однієї сторони попшикала чуть-чуть, потім через день почала приучувати цю орхідейку до більшого, до більшого оприскування. Коли я цю орхідейку почала оприскувати, дівчата, я побачила дуже гарний результат. Тому що ця орхідейка мені видала після оцього листочка, що у неї ріс, видала мені другий листочок, і оцей листочок уже в неї більше не крутився. Він, він виріс гарний, не кручений, і від самої шийки у неї почали коріння лізти щіткою просто. Гарно почали у всі боки рости. Отак, всі боки орхідея терчить з коріннями. Значить, орхідеї подобається не так, як самий полив, а більше оприскування вона хоче. Вона отримує, бо тому що ґрунт у неї дуже вологий, а вона отримує по корінчиках зверху, отримує всю вологу, яку їй потрібно. І так, що ця орхідейка у мене почала получати так само оприскування, як і всі орхідеї, які я оприскую. І результат є на лице, тому що коріння розрослися мені у горшечку, два листочки зняла, бо вона пожовтила їх, так як коріння в неї було мало, і вона лиш, нижні оті листя почала брати собі для себе, щоб себе утримувати ця орхідейка, бо корінь не було практично. І отак орхідейка розрослася у мене. От я покажу ближче. Грунт я відсипала, тому що ґрунт тут у неї був дуже поганий. Отут, видно, корінчик є. Так багато не видно, але уже це вже є її корінчики. Отут корінчик є. Отут корінчики є, тут зігнив корінчик. Отут гнилі коріння можна видно бути. Правда, у горшечку, ем, у тому, що вона була, я її так і не пересадила. І е, там був кокосовий ґрунт. Там такий був ґрунт поганий. Я так не люблю такі ґрунти, що я стараюся собі ті ґрунти геть зсипати і е, переводжу зразу орхідею, чи вона квітуча, чи вона не квітуча, зразу переводжу її на свої субстракти. Наприклад, навіть чи кору даю з мохом, чи у керамзит пересаджую. Ну, не люблю такий я ґрунт, тому що він дуже довго і просихає, і е, коріння дуже у ньому дуже так туго ростуть.
І дивіться, що вийшло. Коріння розрослися у кожний бік. Я е, не дуже люблю, коли коріння отак розростається. Я дуже рада, що ця орхідейка мені гарно почала свій ріст. Вона і випустила вже у мене і цвітонос вже ростить. І е, я почала коріння заправляти потихеньку собі у посадку. З цієї сторони вона вже потиху собі врощує у посадку сюди корінчики, а з цієї сторони коріння терчить просто, як у їжака голочки терчить. І е, от я думала, що би цій орхідейці я могла зробити. Думала, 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 думала. Ну, думаю, ну що ж я маю тобі таке придумати, щоб ти мені пішла у посадку. І я почала, е, зробила таку, подумала і зроблю, думаю, таку конструкцію. Я взяла стаканчик одноразовий і розрізала цей стаканчик на пополовині. І думаю, а ну я попробую, чи мені вийде те, що я хочу, отак, щоб попробувати закласти потихеньку корінчики, пригинати вниз і закладати, і закладати оцей стаканчик, щоб вона мені не вилазила з горшечка. І сьогодні я хочу разом з вами оцю конструкцію і зробити. Попробувати закласти, що, що у мене вийде. Я взяла кокосове волокно, взяла стаканчик, уже підготувала собі. І е, дам її також навколо кокосове волокно, при тому, що вона має трошки чіпсів зверху. Я навколо так дам гарно і кокосового волокна, або так притисну. Я її зранку вже поприскувала, ну, корінчики трошки вже стали м'якші. І я буду пробувати її потихеньку, так, щоб вона, я її не, молоді корінчики, не так не дуже сильно не потравмувала, і буду пробувати закладати. От. Щоб вони могли собі вростати у ґрунт. Так, цей корінчик пішов. Акуратно, щоб не, не потравмувати, бо вони такі гарні. Дуже люблю, як корінчики ростуть.
І кокосовим волокном отак я притисну донизу. Отак. Щось у нас вийшло. Щось ця сторона вийшла. Так, і так само, от, погляньте, дала кокосове волокно і корінчики опустила униз. Котрий корінчик ще не дійшов, він буде торкатися до цього стаканчика і буде собі йти униз, до, там, де є волога, він буде тягнутися до вологи. І так буду дивитися, щоб оці верхні ще, бо тут є два корінчики зверху, отак ще йдуть, щоб також їх заправити всередину, щоб вони не росли. Отак мені, щоб не були. І зараз із цієї сторони також я поставлю кокосове волокно, заправлю в посадку, тому що мені дуже незручно, коли коріння рос-, так ростуть у різні боки. Мені треба і зняти орхідеї, і полиці повитирати, бо не люблю, коли на полицях пилючно дуже. Тому що орхідеї знаходяться в спальні, там, де ми спимо, і хочеться, щоб спати, але у чистоті і не у пилюці. Так, орхідейки заправляємо корінчики у посадочку. Отак. Отак у нас вийшло. Отака конструкція. Отака конструкція з корінчиками получилася. Непогано це все виглядає. І буду бачити, як у нас вийде з цими корінчиками, чи вони мені не закукляться, що вони доторкнулися із кокосовим волокном, і тут вони вперлися. Вони так сильно не вперлися, щоб вони вперлися, але вони вже мають так як бар'єр, щоб не потрапити от уже за межі. Вони вже будуть рости і будуть рости вже собі вниз. І я тоді зможу її гарно пересадити, тому що потім з цими корінчиками проблема. І ламаються, і починають гнити в посадці. А так попробувати можна, що, що, що у нас вийде. І будемо експериментувати трошки. Поекспериментую, подивлюся, Мох, не, не мох, вибачаюся, кокосове волокно і так буде зволожуватися. Коріння дуже люблять кокосове волокно. І е, думаю, що це буде їм до вподоби. Також я сьогодні ще і закріплю цвітонос, тому що, тому що е, цвітоно, орхідейка сама е, так рос, росла, так як в лежачому положенні. Я також не люблю, як орхідейки ростуть в такому положенні. Ну, бо тому що орхідей багато, а приходиться покласти, а орхідея лягає і е, переважує, і падає з полиці. Це теж недобре. Треба щось um, робити таке, щоб вона не падала, і старатися камінчики якісь класти такі важкі. Ну, але так як вона мені почала хилитися, я поставила паличку і закріпила її такою, о, е, таким дротом. Я купила собі у садовому центрі отакий дріт. Дуже зручний дріт. Він мені, і я отаким дротиком собі закріплюю орхідеї. Цвітоноси, де ростуть, як треба закріпити, листя, де треба закріпити, я собі закріплюю. Він мені дуже подобається, цей дротик, він такий плоский. І е, цим дротом я сьогодні закріплю і цвітонос. От я не буду так давати, бо мені від палочки. Я його до палочки більше зафіксую, щоб він мені так ріс. І він мені буде, і собі буду, як мені треба, буду, буду підтягувати цей цвітонос, щоб він мені, бо е, орхідея йде в одну сторону, а цвітонос тягнеться більш до лампи і росте в другу сторону. Трошки більше стягну. І закручую, і, і воно мені так тримається. Отак. Потім на полиці поставлю і собі підправлю так, як він хоче, цей цвітонос. І все вирівнюю собі цю орхідейку. Підтягую, підтягую, щоб вона мені не була у лежачому положенні. Ну, от така красота у мене сьогодні і получилася.
Також витрясла я з цієї посадки все. Забрала той кокосовий ґрунт, який був. То кокосова така, як каша, не ґрунт, а каша, можна сказати. Також дала на низ керамзит. Видно, що є керамзит. Ну і, і дивлюся, що... Але дала її е, у посадку, дала кокосові, кокосові чіпси, дала зверху її. Ну, думаю, ну така дуже кажуть, що хоче так в такому, такому ґрунті, що вона хоче дуже вологи і щоб сильно її не поливати. Ну і дала їй кокосові чіпси. Думаю, я подивлюся, як воно буде. Але вже другий раз, як я буду її пересаджувати, я її зміню повністю посадку на таку, як я захочу, я її поміняю, бо і навіть і ця посадка орхідеї не дуже е, дивлюся так, яка є. Бо тут є кора, кокосові чіпси є, керамзит, її треба давати ще легшу, ще легший ґрунт і ще легше, щоб вона могла більше дихати, ця орхідея. Ну, так як вона мені вже довго стояла, не ростила, ні корінчики, нічого не ростила, то я її вже цього року не чіпаю. Хай вона вже наростить, гарні корені хай мені наростить, я її вже на другий рік, як Бог дасть дочекати, її пересаджу у другу посадочку. І коли вона розквітне, я покажу, яка це красота, яка ця милота просто. Це просто така ніжнятіна, ніжнятіна. Це так, як захід сонця заходить і різні кольори йдуть. І жовтий, і коричневий, і помаранчевий колір. Ну, така красота. Це різні відтінки у цій орхідейці. Дуже гарна орхідейка, дуже така красива. Квіточка дуже в неї така гарна, така, ну, милота, милота, просто милота. Хто має у колекції цю орхідейку, той знає, яка квітка красива і яка вона гарна, як вона колекцію підбадьорює своїми жовтими відтінками. Я вам покажу, що в мене вийшло ближче. От, покажу так. Так вийшло. От корінчики всі ростуть, заклали кокосовим волокном. Тут ці корінчики будуть і дихати.
От така красота. Видно, корінчики зелені. Зараз вони впруться у стаканчик і далі вони йти не будуть. Буду бачити, будуть йти в ґрунт чи ні. Бо ці вже корінчики, що є тут, що я заправила, то ці корінчики вже пішли. Або корінчики вже пішли у ґрунт. Бо з цими корінчиками для мене це є пропадення. Тому що я е, хочу зняти, хочу її в ванні покупати, хочу її гарно помити. А корінці лізуть один другому в горшечок, я не можу роз'єднати. Вони так міцно починають сидіти один другому в горшку, вони ходять у мене в гості на чаювання один до другого. І я постійно їх мушу витягати з горшків ті корінчики. Я вже по горшках отак закручую по колу, щоб вони мені не ходили в гості один до другого, щоб вони не йшли на чаювання. Тому що кожна має в своїй посадці чай так само, бо я все даю, і чай, і каву, і до кави, все даю. От така на сьогодні у мене посадка була. Не посадка, а така, така допомога корінчикам. А на цьому все. Всім гарно дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтеся на мій канал. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайки. Всім бажаю тільки мирного неба, Божого благословіння і всього найкращого, тільки всього найкращого і спокою. Спокою, основне спокою. Всім па-па-па-па! До нових зустрічей на моєму каналі Квіткова хата.